По двадцять, по тридцять снарядів, коли розбомблюєш їхній бліндаж, Б М П, техніку, живу силу. Це словами просто не передати. Це така ейфорія, знаєш, такий запал. Артилерія дає ворогам прикурити. Гармата, постріл і пішли. Мій позивний «Джокер», я номер обслуги на цій гарматі. Родом з Черкаської області, з маленького міста Городище, з великої сім'ї. Нас е, четверо хлопців, у мене ще є троє братів. Двоє з них теж зараз воюють, один в піхоті, в лавах З С У, другий в Національній гвардії. У двадцять другому році, коли все почалося, ми вирішили з старшим братом, що треба йти, тому що хто, хто як не ми. Менший він був тоді на заробітках за кордоном, ну але теж він тоді десь через місяць, через два приїхав і попав у лави Збройних сил України. В цивільному житті я десять років працював зварювальником в дорожній фірмі, ну там Укравтодор, по всій Україні дороги робили. І від Кропивницького до Умані, і Київську трасу робили на Київ, і на Одесу трасу стелили. У двадцять другому році ми, коли вирішили піти, ми попали теж в Національну гвардію, тільки в другу частину, вона знаходиться в місті Черкаси. І тут з цієї частини приїхав, він розказав про цей дивізіон, що він тільки формується, все як на долоні. Ну, я й вирішив зразу, ну, я не вагаючися, пішов, я не, ну, не пожалкував про цей вибір, тому що тут набагато краще. Бо рано чи пізно, так як він говорив, все одно всі будуть воювати, ніхто не отсидиться ні в тилу, ніде. Лучше приносить користь так, артилерія дає ворогам прикурити. Ну, арта це взагалі, туди я словами не об'яснить, вона сама за себе говорить, ця техніка, сто п'ятдесят п'ять міліметрів калібр. Коли ти ним просто б'єш по ворогу, там розлітається все. Це словами просто не передати. Це така ейфорія, знаєш, такий запал. Особливо, як ми тільки перший раз приїхали на бойову, та по двадцять, по тридцять снарядів, коли розбомблюєш їхній бліндаж, Б М П, техніку, живу силу. Це все дуже круто, я скажу. Моя задача накрутити підривник на снаряд, зарядити. Командир розкладає гармату, поки вона розкладається, він мені там говорить, який снаряд там, наприклад. Снаряд, кількість, сказав підривник, які піропатрони. Я вже побіг до себе, там у нас є погрібок, де в мене ці снаряди зберігаються. Я побіг туди і вже починаю їх всі накручувати, підготовити. Зразу стараюся накрутити усі, щоб швидко відпрацювати. Ну, так же само і порохіст, він собі там все пооткривав, і ми тільки. Потім він подає команду, там, заряджай. Я беру снаряда, прибігаю, заскакую на платформу, зарядив, вставив порох, піропатрон закрив, кажу, готово. Командир каже, гармата, постріл, і пішли. Снаряд М сто сім, він, його вага приблизно сорок кілограмів.
Є і більше, є і п'ятдесят п'ять, є і шістдесят кілограм. Ну, то вже йдуть там і касетні, і міни, а стандартний сорок кілограм. Для мене ці снаряди це так, що семічки. Просто робота була фізично дуже важка, легкої роботи не було, то слава Богу, воно. Ну, я снарядом в броні можу з розгону заскочити ось на цю платформу, зарядити, і це так можу двадцять разів подряд. Після такої зарядки спиться дуже добре, дуже хорошо. <laughs> Кожен е, виконує роботу. Я, наприклад, свою знаю, що я виконую її на сто відсотків. Люба кількість е, снарядів, там, тобто для мене це не важко. Він мені сказав, він, він знає, він мій, наприклад, командир, позивний в нього француз, він ніколи не сумнівається мені, він знає, що я зроблю. Він мені раз сказав, мені там двічі повторяти чи тричі не треба. Я вважаю, що я свою роботу виконую на сто, на сто відсотків.